Наша задача була заїхати, розбити ці дома, скажімо так, похоронити їх там в тих же підвалах, де вони заховались.
Я зараз в основному на прямих тільки працюю, вже навіть від цього задоволення отримую.
Я кажу, якби оце не FPV, можна було б там навалювати їм попроще.
Как раз чітко в нас летіло, але ми швидше були, і вона промазала. Але я розумію, що в мене сидить один чучундра любима, друга чучундра любима, їх треба звідти вивезти. Ну, це таке, що я аж навіть відчув.
Нервово трошки покурить кальянчика якогось.
Це перший наш напрямок, де я бачу таку прям інтенсивність всяких БПЛА, FPV-шек, ланцетів. От тут я перший раз тільки бачу.
5 FPV-шок піймав танчик, ну витримав. І ми, слава Богу, живі, здорові, екіпаж цілий. Да, танк дуже постраждав, еле виїхали, ну але живі, здорові.
Десь з 3-ї години ночі ми вже були на танку, ми були готові на виїзд, у нас була команда. Ми взагалі ще за день до цього повинні були виїздити. Ми от двоє суток так в режимі ожидання везде були на танки. Там просто такі обставини були, що заміновані не могли би проїхати. Чекали, коли там свою роботу сапери зроблять. А так ми з 3-ї години не спали, вже були на танку, чекали виїзд.
Ця операція планувалась, ми 3 рази вже виїжджали, а то було заміновано, то небо грязне, дуже багато було FPV-шок. FPV-шки – це зараз таке зло, це ланцет, FPV-шки. Ну, потім, вроді би, чисто поїхали. І не так воно було чисто, ми навіть в сам пригород тільки почали під'їжджати до териконів, по нас вже почала РСЗО працювати. Ми вже бачили приходи по нам, ну, вже ніхто не останавливається, вперед бігом. Заїхали. Наша задача була розбити будівлі, дома, в яких засіли ворог, який, ну, кошмарив наших піхоту, скажімо так. Наша задача була заїхати, розбити ці дома, скажімо так, похоронити їх там в тих же підвалах, де вони заховались в тих домах. Ну і заїхали, працювали, можна сказати, в упор.
У танчика є два режими роботи – закрита або пряма. Закрита – це він робота як артилерія здалека, а пряма він виїжджає на пряму видимість противника і напряму. Це вже будь-яка дальність, тільки аби він бачив.
Я зараз в основному на прямих тільки працюю, то я вже навіть від цього задоволення отримую. Да.
Тобто тема, коли в тебе на очах розлітається хата з руками, з ногами, то це прям.
Да. Це кайф.
Дорога, і отак дома, як вулиця. І ми наліво, направо заїхали, розвернулись на откаті, опять працювали. І от вже на откаті нас вже почали так ну, дебеленько так крить. А я так розумію, коли ми їхали, ми ж там полями, об'їзними дорогами, нас вже, мабуть, замітили здалеку, тому що ми тільки почали під'їжджати в пригород, по нас вже почали працювати.
У нас там, ну, у командира пульт є, там потреба спеціально ведеться. Я смотрю на пульт, а у нас пульт перестав, ну там, виходить, кожна волна, там горить світ, лампочка на ньому. Він перестав повністю горіти. То я зрозумів, що у нас РЕБ вже все накрився, і що FPV-шка ми тепер тільки лакома цель.
Попали під башню, що башня стала неуправляема, почала крутитися 360 градусів.
Одна FPV-шка в нас промазала. Это мы уже выехали с самого Торецка, там проезжали поле, и она летела сбоку. И мы как раз так прошмыгнули, что она как раз четко в нас летела, но мы быстрее были, и она промазала и сбоку упала. А помимо этого еще. А, еще, да, оттуда только выезжали с прямой, одна перед танком впала. То, может, и РЭБ и заглушил, что она перед танком впала. Вот это ж он потом мешал башне еще поворачиваться нормально. Корона чесалась об него.
А я бачу, протерла, да?
Вот это, да, все царапины. Тут ж у нас и купол был, но купол еще вынесла, как мы с прямой возвращались.
Ну, почали горіти шоколадки, защита, скажімо так. РЕБ сразу ми поняли, що перший прильот був якраз в сторону РЕБа, що збив защиту, що потім вони нас вже почали хорошо FPV-шками крити.
Слухай, який самий страшний момент в тебе був оце на танчику?
Вот это, наверное, вот этот.
Да?
Это самое ближе, что у нас было такое серьезно. Это таке, що я аж даже відчув.
То саме головне не розтірюватися, тому що якщо ти розтіряєшся, ти як механік, ти ж не поїдеш далі. Це, ну.
Лиш би не збили гусеницю, щоб танк був на ходу, щоб виїхати. Тому що, не дай Бог, би стали там на місці, ну ми б не вийшли. Тому що якраз в самому центрі, в самому жерлі цьому, скажімо так, нас би не випустили. То молив Бога тільки, щоб виїхати. Хоча б десь на окраїну, там уже б якось, може б, да. Оце такі тільки <laughs> мислі були б.
Це перший наш напрямок, де я бачу таку прям інтенсивність всяких БПЛА, FPV-шек, ланцетів. От тут я перший раз тільки бачу. Ми до цього були теж на таких напрямках не дуже слабких.
<clears throat> Там теж їбашило, але тут тільки стільки я бачив. Тому що ми, по-перше, як заїжджали, перші дні почали на закрити становитися. І ми не могли працювати, тому що постійно небо вороже, грязне. Якась херня постійно літає. А вона ж, якщо побачить, зразу ланцети туди летять. У нас так, Царство Небесне, в перший виїзд один екіпаж втрати поніс.
Ну, спочатку, поки вони ще були далі від Торецька самого, то не так було багато FPV-шок, от неба грязного, то якось іще було. А зараз підтягнули, зараз дуже, дуже жорстко. Я кажу, якби оце не FPV-шки, то можна було б там навалювати їм попроще.
Танкісти, які можуть виконувати завдання, як ви спілкувалися сьогодні, Анубіс і такі хлопці, це дуже багато часу і сил уходить на той, щоб підібрати здібних таких людей, як молоді такі хлопці, які швидко розберуться. Бо володіти танком – це 50% успіху. Від танка тільки половина залежить, 50%, а інше це від екіпажу. Тому толковий екіпаж підібрати, навчити і добитись до того, що вони могли виконувати там бойові завдання, а вони, як правило, трошки такі всі специфічні, ну, кожне завдання по-своєму. Оскільки я керую цим і керую там різними ще заходами помимо самого танку, бо це також кожен його виїзд – це комплекс там, і РЕБ включить в нужному місці, що він працював, і на артилерію вийти, що вони там притушили там або FPV противника, або там розвідку противника, і там по постам, по якимось позиціям своїм передай, що через них рухається, якщо там щось злетить за ним, щось збивало або інше. Ну, то більш в цей момент, коли бачиш, що прилітає в нього, понятно, що воно десь сіпається глаз, або, ну, це кожен раз це переживання дуже велике, кожен виїзд. Але саме в цей момент ти більш сконцентрований на тому, щоб допомогти йому вибратися із цієї жопи. Бо якщо ти, ну, вхопишся в паніку, то ти не допоможеш йому нічим. А коли вже він виїхав, от тоді вже ти можеш дати собі там десь піти, оскільки сигарети не курю, то тоді забиваю кальян і десь сідаю вже там нервово трошки покурить кальянчика якогось.
Ну, в цей момент, ну да, є страх, звісно. Ну, якось так дуже за це не думаєш уже. Не до того. Дивишся, контролюєш сам танк, саму техніку, щоб не дала збою, тому що, ну, механіка, железяка, вона буває, ламається, дає збої, і щоб в цей момент не було такого збою. Контролюєш там внутрі в башні, механізми самі. Ну і плюс дивишся ж за полем бою, де, що, куди, то трошки. Ну, плюс слухаєш команди командира, Рацію, там свої команди, що як, куди.
Танковий батальйон "Мардер" буде працювати.
Саме головне в тебе в танку — це командир, якого ти должен слухати, це, ну, він, ну, все. Забуваєш ти папу, маму, діда, бабу, а слухаєш тільки його і все.
Коли ти вже приїхав на ППД, скажімо так, вже виліз з танку. Ми от приїхали, нас забрали, ми приїхали на хату, почали вмиватись, роздіватися. От тоді вже отпускает, тогда уже понимаю, голова начинает болеть, ну, сразу ж отплывает. Тогда уже начинаешь осознавать, понимать, что и как. Тогда сразу вот мандраж идет, что-то руки, тело трусится как-то так. А в той момент та, выскакиваешь, даже не замечаешь, он командира трошки більш контузило, то він бігав, плигав, скакав, якось не звертав увагу. Кров тече.
Я не відчуваю, якщо чесно, як механік сижу, я скажу так, ну, воно там адреналін у тебе автоматично вирабатується, то есть такого ощущення ти не відчуваєш. Да, там хлопки чувствуєш, ну, по техніці, да. Но такого, ти вже потім, як приїжджаєш, у тебе вже починає спокійно, ти вже в спокійній ситуації, і тебе тоді там починає вже відходить, там голова починає боліти, тошніть, там, ну, смотря як куди, як по що.
Тобто зрозуміло, що бувають люди, ну, тіряються зразу, там почули десь приліт, десь, може, осколки почули, як шурудять, то можуть, ну, в паніку вбитись. Але я розумію, що в мене сидить один чучундра любима, друга чучундра любима, їх треба звідти вивезти, а мені впадати в паніку, а там десь щось стріляє, прилітає. Це повинні боятись, я на танку їжджу, а не вони.
То ми пішли сюди, ну, перш за все, захистити свою родину, свій город, ну, а потім уже в повномасштабці свою землю, свою країну. До війни я не був тут на Сході. Ну, максимум їздили там на юг, на південь, моря, це ж таке. Тут я ніколи не був. Ну, якось, ну, щас тут як вже вдома. Тут я вже довше більше, чим вдома. То
Перший бій в мене був на закритій і сказали, повітряна, ну, як повітряна, ну, небо там грязне, ну. Я почув, як самоліт летить, але я тоді ще не розумів, що це таке. І буквально переді мною десь метрів за 200, блін, прильот був. Я сидів на танку, я не розумів, що це таке, не в танку, а на танку. Ну, воно красиво то було. <laughs>
Кожна людина по-різному реагує на стресові ситуації. Тому що наш меха, наприклад, він у нас прийшов пізніше, він пару місяців з нами.
Поначалу він боявся дуже, дуже боявся. А ми ж з наводчиком, ну, вже такі трошки на опиті були, вже трошки пороху понюхали. А ми ж з нього, ну, трошки прикалуємося. Та зараз, типа, нормально, пойдем там, будем давить гусянкой, сейчас там на 10 метрів заедем, там нічого, нормально буде. Він трошки шучкував. Я чув, він розповідав свій перший опит прильоту, коли він на танку його зустрів. Це ж говорить теж про опит, що він трошки не знав, що коли щось летить, треба никатись. А він сидить, рот відкрив, давай дивитись, десь воно прилетить. І отримав трошки емоцій.
Чому док? Тому що прийшов з піхоти. Ну, на війну попав з самого початку. Був в піхоті цілий рік бігав, а там був бойовий медик взводу. Ну і так воно і осталось. Док, док, вже всі знають, всі привикли. Якраз в піхоті ми останній раз стояли напроти Коксохіма. Ну а тут з'явилась можливість перейти в танки, стати танкістом.
Я йшов, аби, типу, їшити пірів, то мені байдуже було куди. А там мені вже запропонували відношення ще до першої бригади, перше окреме спецпризначення, ми в ній були, і на танкіста. Я погодився. Я подумав, ну танк моща, можна користі більше принести. Думаю, більше буде їшити. Досі в танках сижу.
Я з березня призвався, пройшов, отримав 300-й ОС і зразу сів на танк. Ну, кожен хлопець, який в селі росте, то знає, що таке трактор, що таке техніка, що таке взагалі, ну, техніка, розуміння має.
Коли бачиш, що це біжить безнаказано, ну, це просто срака. Хочеться, ну, прям сісти і поїхати, влупити його. Але в мене є відповідальність за людей, які в мене в підпорядкуванні. Вона не зря ця ієрархія вона так вибудована, що кожен суслик має нести свої яйця. І тільки коли кожен виконує свою роботу, там що той самий повар, що технар, який ремонтує, що танкіст, який виконує задачу, чи связіст, який йому там связь забезпечує, от тільки тоді воно це все працює.
От у танкістів є якісь свої забобони?
Ну, як такових прям забобонів немає.
Ну, давай так, у вас, у вашого екіпажа є якісь забобони?
Ні, як такових ні. Єдине, що ми от, танчик завжди Нана називаємо. От це у нас з наводчиком взагалі спор був завжди. Він говорить, ну як це, бойовий побратим, а його дівкою обзивають. А ми ж з Механом шуткуємо, що ну це ж танк, він постійно ламається, ми з ним їбемося, а не гоже, як ти з побратимом їб.
Хорош! Хорош, я понял.
Тож і дівкою називаємо.
Логіка залізна просто, плюс.
Да.